Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Березень 2024 року зустріне нас ясними днями, втілюючи ідеал початку весни з її сонячним настроєм і свіжістю. Однак, незважаючи на чисте небо, температура повітря не буде високою. На початку місяця денна температура повітря становитиме лише від 3 до 5 градусів тепла, а нічні морози понижуватимуться до мінус 3 до мінус 1 градуса. Така прохолода змусить нас згадати про зимовий одяг, який ми вже встигнемо прибрати. 3 березня небо накриється хмарами, але опадів не передбачається. Температура повітря вдень трохи підвищиться, але ночі залишаться холодними. Вологий і дощовий день нас очікує 4 числа, знову нагадуючи нам про мінливість весняної погоди. Наступні дні принесуть хмарність без опадів, а температура повітря почне поступово підвищуватися, надаючи нам можливість насолоджуватися першими весняними днями. Справжнє потепління обіцяється з 9 по 16 число, коли денна температура стабілізується на рівні 9 градусів тепла, а ночі стануть трохи теплішими. Однак з 17 числа погода різко зміниться, принісши зниження температури та мокрий сніг, який затримається до 20 числа. Після короткого періоду без опадів в кінці місяця знову очікуються дощі та сніг. Таким чином, березень 2024 року обіцяє бути доволі мінливим, з періодами сонячної погоди, різкими змінами температур і несподіваними поверненнями зимових опадів. Це нагадування про те, що природа завжди зберігає за собою право на сюрпризи, і наша задача – бути готовими до будь-яких її проявів. Ми сподіваємося, що наш огляд погоди допоможе вам краще підготуватися до її мінливості та насолодитися кожним днем, незалежно від того, які сюрпризи готує нам природа. Пам'ятайте, що кожна погодна умова має свою красу і пропонує унікальні можливості для активностей на свіжому повітрі. Нехай ваш березень буде наповнений ясними днями, теплом і новими враженнями, незважаючи на прохолодні вечори та несподівані повернення зими. Бажаємо вам здоров'я, щастя і багато приємних моментів цієї весни. Миру нам всім! До нових зустрічей! Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.